Добрий день. Це ми йдемо з Нової пошти. Забрали з Наталькою посилки. Ось. Вона йшла зі школи, якраз здибалися. Ось така посилочка мені прийшла від моєї підписниці, від моєї знайомої. Ось. Ну, а що в посильці, я вам покажу. Поки одихаю, думаю, покажу, що ми стоїмо, перекуруємо. Правда, папіроси забули. <laughs> Ну нічого. Ми прийдемо додому, по цукерку з'їмо. <laughs> Да, Наталка? <laughs> Ось такі діла. Так що йдемо далі. А тепер зробимо розпаковку. Посилка мені прийшла від Романенко Тамара. Це моя підписниця і моя знайома. Будемо робити розпаковку. Я ще її не розкривала. Ой-ой-ой. Зараз ми розкриємо, подивимося, що тут є в нас. Ось. Мені дуже приємно. І ось так.
О, напевно.
Ось так знімемо ми цю царатку чи клійонку, як там хто знає. Ти дивись, не хоче відкрити. Чи то має не з того боку, але ні, з того показує. О! О, ще склеєно. О, то-то, да? О! Так. Подивимося.
Часник.
Так. Це у нас цибулька. Так, паставська кущовка. А, полтавська. О, чекайте. Не так прочитала. Гарна така цибулька у нас. Так. Це у нас цибулька. Зараз ми скажемо, що тут за цибулька, як зветься. Цибуля Шарлот. Насіння. Так, ух ти, який часницюра здоровий, гарний. Будемо ще досаджувати. А як же? Посадимо. Часник дуже хороший. Мені Один год, мене не один год радує, назву не знаю. Ясно. Ох, це, Тамара, дякую за часничок. Оце часничок, красота. Ох, дуже гарний. Так. Такі головки файні, великі. Так, а це у нас часничок який? Часник без стрілок. О, це взагалі хорошо. За насіння не дякую, за турботу дякую. А тут мені прислали насіння картопельки. Це, напевно, це синя картопелька. Фіолетова картопля дуже смачна. Розвожу кожен рік багато. Отакої я бачила, що таку продають картоплю. Но ще такої в руках, якщо чесно, не мала. То вона, як її розрізати, фіолетова всередині. Ось. Ось так то. Дивіться, яка красота. О! Так, тут щось у нас пише. Письмо якесь. Добрий день, Люба і ваша сім'я. Мені хотілося невеличкий зробити вам подарунок від сільського життя. Так як все, так як ви велика хазяйка, трохи послала вам на розвід. Бажаю вам щастя, здоров'я і мирного неба. Хай радує вас на здоров'я. З повагою, ваша підписниця. Дуже дякую, Тамара, за турботу. Мені дуже приємно за такі приємні подарки. Це дуже-дуже мені приємно. Часник дуже гарний. Обов'язково ще досаджу часнику і посаджу цибулі. Я вам дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно. Ось. Дай Бог, щоб вас гарно родило. Дай Бог, щоб все було якнайкраще. І всього самого найлучшого. Мирного неба і міцного здоров'я, і всього самого-самого найкращого. Ось так. Дуже вам дякую за те, що ви мені вислали. Я не раз бачила таку картоплю в інтернеті, але ніколи ще, як то кажуть, не мала такого сорту, але обов'язково посаджу і буду я мати.
Ось, я ще подзвоню, запитаю, як її лучше готувати, як вона вроде, яка вона за хороша, ну, до чого лучше є варити. Є, що салатна вона, є, ну, розумієте, я всім пояснюю. Ось, дуже мені цікаво. Я дуже задоволена, дуже вам велике дякую, Тамара. Дай Бог, щоб всіх все гарно родило і всього всім найкращого. Гарного вам дня всім. Тамарі велике дякую за турботу. Ось, дай Бог всім миру і здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.